Сегодня восьмое февраля две тысячи двадцать шестого года. <clears throat> Вихідний день, неділя. Сьогодні зі стартового потоку киргизької платформи мені прийшли нарахування. Я їх перевів в копілку двадцять чотири сто сімдесят шість тисяч двадцять вісім сотих сома. двадцять чотири тисячі сто сімдесят шість. Я їх закинув в растущий поток. Тобто со стартового потока нарахування перейшли. Я їх закидаю в растущий поток. В растущий поток вони промножаться. Дальше я їх з растущого потока, коли треба буде поповнювати стартовий, я з копілки цього растущого знов закинув стартовий. Таким чином я розганяю собі потоки із одного потока в другий. От. Сьогодні неділя, кнопка нарахування не буде працювати в стартовому, е, не в стартовому, там їх немає ж ці кнопки нарахувати, в растущем потоке. Поэтому я сьогодні поповню, а кнопку нарахувати винагороду вже в понеділок натисну. Так треба робити, коли поповняєш е, растущий поток извне або з копілки іншого нерастущого потоку. Так, тут я буду поповняти на суму, яка в копілці стартового потока. Все з стартового потока я закидаю в растущий поток. двадцять чотири сто сімдесят шість двадцять вісім. Э, Пополнять буду с копилки стартового. Так, пополню. Теперь подтянуть и currency. Money storage надо на ноль два двадцать один. У меня там должно быть. У меня там доступно ноль пятьдесят один.
Так, пополнил. В потоке стало двести девяносто два ноль пятьдесят четыре тысячи. Очередное начисление, как и было, тысяча восемьсот десять. Завтра надо нажать кнопку. При обнулении таймера. Напомню, що в неділю не працює кнопка. Таймер завершить сьогодні. А активною вже стане в понеділок з трьох часов ночі. Що вранці треба буде в понеділок натиснути.